Доброго вечора, ми з України. Зараз буду виготовляти зразок для замовника, зразок в техніці кракелюр з венеціанської штукатурки Венедикт Пуц торгової марки Feidal. У мене вона буде в наступній техніці. У мене плашка, вона загрунтована ґрунтівкою акрилтів ґрунт глибокого проникнення і пофарбована фарбою Innenlatex Matte. Це у нас підкладка. Зараз я буду наносити металік фарб в кольорі золотий. Це будуть у нас золоті тріщини на кракелюрі. А сама венеціанка буде в такому темно-зеленому кольорі. Кольорі хакі. Я не буду заморачуватися, не хочу мити ванночку, беру сам матеріал Metallic Farb, трішки наношу на поверхню зразку, зразка і валіком з середнім ворсом просто розкатую те, що наніс, по поверхні, покриваючи перед цим всю фарбу, що була нанесена раніше. Зразок у мене трішки аварійний, ну, вибачайте, вон трішки, ну, зашпакльовувати мені не було ніякого бажання, тому що для техніки кракелюр не обов'язково ідеальні стіни. Ну, бажано, але не обов'язково. Так, просто покриваю зразок золотом. Покривши всю поверх, поверхню, я повертаюсь сюди, де вже покрив, і проходжу ще раз. І ви, як, якщо камера передає, можете замітити, як вирівнюється тон. Все. Лишаю сохнути. Завтра буду наносити кракелюр лак. Його потрібно наносити в два шари. Висохло наше золото, і я, щоб не вимазувати ванночку, так само поступаю із кракелюр лаком. Просто його налив на планшетку і розкатую рівномірно по всій поверхні. Це в нас перший слой, слой кракелюр лака.
Після того, як він повністю висохне, буде другий. А потім вже будемо наносити Венецію. Ну, хто як каже, хто каже хрест навхрест наносити, хто просто закатувати. Все наніс, чекаємо висихання. Приступаємо до нанесення самого матеріалу Венедикт Пуц. Потрібно з інструментів накидний шпатель та венеціанська кельма. Задача просто покрити зразок більш-менш рівномірним шаром. Венеція вийшла рідкуватою, тому що колір дуже насичений, багато барвника прийшлось додати. Просто покриваємо більш-менш рівномірним шаром, тому що потім прийдеться шліфувати до однородної площини. Так, так що це потрібно учитувати, щоб лишнє не шліфувати. Все, чекаємо роботи кракелюр лака.
Так. От такий у нас зразок. Зараз я буду його полірувати, потім пилісосом почищу. Показую, як буду полірувати шліфувальною машиною обертальною, яка під'єднана до пилосмока. Ось як блистить зразок після шліфовки. Зараз я буду його глянцювати кельмою. Кельму ставимо під отаким десь кутом і З нажимом залізним поверхню. Єдина умова, що не можна, щоб попадались якісь піщинки чи ще щось, тому що це все буде видно. Можна отак. Отакими рухами з натиском. Це процес залізніння, він уплотняє верхній шар матеріалу, і матеріал набуває блиску і стає схожим на мармур. Отакий ефект воно має. І зараз приступаємо до нанесення воску. Ось Superwatch. Звичайна губка. Вмочили отак. І втираємо. Наносити воск буду в два слої. Причому полірувати полірувальною машиною буду після кожного. Так. Пройшов першим слоєм і відразу вирішив нанести другий слой воска. Потім все заразом заполірую. Головне, щоб оці тріщини дуже не набивалось, бо воно буде біле дуже. Ну, хоча десь в деякій мірі воно може придати навіть шарму. Супервоск та й можна полірувати через п'ятнадцять-двадцять хвилин, а можна почекати більше, тому що воски торгової марки Feidal працюють навіть пізніше.
Так. Майте на увазі, що воск додає тон або навіть два. Все, чекаємо висихання. Висох воск. Зараз беру полірувальну машину з, з кругом з овчини і на середніх обертах, щоб не спалити воск, буду полірувати. Ось для порівняння, оця частина вже відполірована, а ця просто завоскована. І готовий результат. Вон видно відображення дзеркальне. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. Сорі, Венеція, он де є які перегиби. Ну, мармур. Все, до побачення.